Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео я хочу поговорити про таких чотири слова англійської мови, як price, cost, worth і value. Ці чотири слова відносяться до ціни, вартості, цінності, собівартості різноманітних речей та товарів. Проблема в тому, що, на жаль, ні одне з цих слів не має якогось стовідсоткового відповідника в українській мові, в якому б одному слову в українській мові відповідало лише одне з цих слів, і щоб воно було ніяк інакше. Особливо, якщо ми згадаємо, що в англійській мові ці слова можуть бути як іменниками, так і дієсловами, без зміни а, форми написання, вимови. Тобто там вже тоді починається а, повний дурдом. І давайте сьогодні ми спробуємо так трішечки, я не можу сказати, що ми розставимо всі крапки над «і», але ми спробуємо так трішечки спробувати розплутати всю цю плутанину. Почнемо ми зі слова price, як дещо самого простого, тому що все ж таки найчастіше ми зустрічаємо слово price саме у значенні як ціна якогось предмету. Да? Тобто ви приходите в магазин, ви бачите якийсь цінник на предметі, це price. І дуже часто слово price ми зустрічаємо у словосполученнях low price, низька ціна, high price, висока ціна, market price – це ринкова ціна, або retail price – це роздрібна ціна. Відповідно, дуже багато і інших словосполучень. Це те, що мені вперше прийшло в голову. Тепер давайте перейдемо до наступного слова, яке іноді плутають зі словом price, це слово cost. Слово cost – це вже не, не лише ціна, це, скажімо, вартість або собівартість предмета. А, пояснити просто одним іменником слово cost може бути трохи важко, тому що cost – це скоріше сума грошей, яку вам потрібно витратити, віддати для того, щоб виготовити, придбати або отримати якийсь предмет та послугу. Тобто в цьому а, сенсі це може бути скоріше як розглядатися як собівартість якогось товару. І в економічному сенсі саме так і буде, якщо ми говоримо про якийсь товар, то cost – це витрати на виготовлення товару, а price – це та ціна, за якою ви цей товар продаєте. Проблема виникає в тому, що <laughs> як дієслово cost перекладається як коштувати. І коли ми запитуємо про ціну, ми питаємо how much does it cost? І тобто в нас виходить така, таке пов'язання оцього cost зі словом price, да? Тому що у відповідь на запитання how much does it cost ми називаємо price предмета.
Ми не можемо запитати how much does it price, тому що price як дієслово – це оцінювати, це давати чомусь ціну. І воно не може price, да, воно не може price себе саме. Price, оцінювати щось може лише людина. Відповідно, через те, це, через це виникає і така плутаниця. Але, знову ж таки, як іменник, cost скоріше відноситься до вартості та собівартості, ніж ціни предмета. А вже як дієслово, то тут ми говоримо про те, що щось коштує. Також, коли ми говоримо, що ми отримуємо щось безкоштовно, або ми робимо щось безкоштовно, да, то ми використовуємо cost. I will give you at no cost, або I will do it at no cost. Тобто я або дам, або я зроблю це без, без якоїсь оплати з твоєї сторони. Тобто я не зроблю це не, не те, що без ціни, ну, я не говорю at no price, да? Тому що price – це як цінник. А я зроблю це без потреби з твого боку витрачати гроші. Також дуже розповсюдженим є вираз at any cost, да? Тобто за любих витрат. Do it at any cost. I will get it at any cost. Або, тобто, зроби це за любою, да, ціною, або я отримаю, да, це, не дивлячись на те, скільки мені це буде варто. І ми дуже часто чуємо словосполучення як cost of living, да, тобто вартість життя, cost of education, вартість освіти і так далі. Ну що ж, ходімо глибше у нашій хащі цін та вартостей. І тут в нас залишилась пара worth і value. Ці слова здебільшого говорять про вартість, цінність або важливість чогось. Дуже часто вони можуть бути синонімами, але між ними є певна відтіночна різниця. Коли ми говоримо про worth чогось, це користь чогось або дуже часто реальна ціна чогось, це явище, скажімо так, більш універсальне. Дуже часто ми зустрічаємо його у фразі «it's not worth it», та воно того не варте. І е, дане слово ми будемо дуже часто використовувати, наприклад, да, продається будинок, його ціна, його price, там, допустим, двісті п'ятдесят тисяч, але ви скажете I think it's worth about two hundred thousand. Да? Я думаю, що він вартий приблизно е, двісті п'ятдесят тисяч. Тобто ми дуже часто використовуємо слово worth, коли ми даємо чомусь оціночну вартість. Тобто, коли ми хочемо сказати, скільки, на наш погляд, воно варте, за скільки його варто купувати, або за скільки його реально продати. Так само воно дуже використовується, коли ми говоримо про користь або важливість якихось здобутків або відкриттів.
Коли ж ми говоримо про value чогось, то value дуже часто має такий більше відтінок особистої, персональної, індивідуальної вартості чогось. І ми його дуже часто використовуємо з такими більш духовними словами, там як цінності і так далі. Тобто ми можемо говорити про spiritual values, да, духовні цінності, cultural values, культурні цінності, personal values, персональні цінності. Ми також використовуємо його як дієслово, коли ми говоримо, що я щось дуже ціную. I value your help, да, я ціную твою допомогу. I value honesty, я ціную правдивість. У мене вже вилітають з голови всі слова всіма мовами. Тепер, якщо вас зовсім заплутало, давайте спробуємо так досить грубо е, розібратись. Якщо я щось продаю, то price – це ціна, за яку я його продаю. Cost – це е, собівартість товару, тобто те, що я витратила для того, щоб його зробити, для того, щоб його виготовити, щоб я могла його продати. Його worth – це те, е, за скільки я його, за скільки його реально продати, тобто яка його реально вартість для когось, скільки за нього люди будуть готові заплатити. А value – це вже таке щось більш особисте, це скільки воно варто для мене, я б сказала, це матеріальна ціна предмету, плюс його емоційна. Наприклад, ось в мене є така мила собачка, да? І якщо я говорю про її worth для когось, да, тобто за скільки там її комусь а, можна продати, я не думаю, що вона буде дорогою, ну, дуже, <laughs> дуже дорого коштувати. А, але цю собачку мені подарував чоловік, тому її value для мене, да, а, значно вища, ніж її worth для когось ще, або її cost, або її, можлива, price. Я сподіваюся, що принаймні в грубому варіанті вам все більш-менш зрозуміло. Але я хочу вас попередити, що особливо ось ці чотири слова, вони ілюструють, чому іноді буває небезпечно користуватись просто перекладом при вивченні іноземної мови, тому що ніяких сто відсотків відповідників не буде. Будуть мільйон а, а, виключень, будуть усталені вислови, в яких використовується саме якесь конкретне слово. І вони от саме так використовуються в цьому словосполученні. І для того, щоб це засвоїти, вам вже потрібно мати дуже гарне відчуття мови. І саме, щоб швидше розвинути це відчуття мови, або щоб менше плутатись цими словами, я раджу вам вчити їх у контексті, в реченнях, в словосполученнях, на прикладах їхнього застосування.
Тому що просто ось так переназвати всі варіанти, коли застосовується яке слово, це займе дуже довго і запам'ятати їх всі одразу буде дуже важко. Ну що ж, я сподіваюся, що, не дивлячись на всю велику плутаницю з цими словами, це відео було для вас корисним. Я дякую вам за перегляд та бажаю на все краще. До наступної зустрічі!